І так, я хотіла розповісти, що таке ПроМАН. Ну, взагалі, Мала академія наук, абревіатура МАН, це розшифровується як Мала Академія наук України. Мала. Та що ж таке? Так, вибачте, зараз щось в мене тут з інтернетом. Мала Академія наук. Це така установа, до якої входять найбільш талановиті учні шкіл України, які хочуть в подальшому займатися науковою роботою. Але конференції МАН, тобто роботи в МАНі, кажуть так, представляють починаючи з 8 класу. Але в нашій школі така традиція існує досить давно, вже більше 20 років. І ми проводимо так званий проман. Ось приставка «про» каже, що це якби підготовка до дорослого ману. Тобто це теж конференція, на якій виступають діти зі своїми науковими роботами. Ці роботи стосуються якихось непрограмних тем математики. Проман в нашій школі, ну, поки що проводили лише з математики. З інших предметів не проводили, може ще будуть, ну, але от в цьому році я вам пропоную на останньому тижні прийняти участь в конференції про МАН. Я вам хотіла поки... Ну, з чого складається ця робота? По-перше, ви обираєте тему, вибір теми. Тема повинна бути, по-перше, цікавою для вас. По-перше, вона повинна стосуватися математики, якогось його в непрограмного розділу, тобто того, що в школі не вивчають. По-друге, треба при виборі теми завжди думати про те, яку ви практичну частинку можете внести в цю тему, тобто ваше власне дослідження, в чому буде полягати? Власне дослідження. Це можуть бути самостійно створені якісь задачі на певну тему. Або, наприклад, якщо, ну, ми будемо, ви знаєте, що таке золотий переріз, да, ми вас запрошували на цю конференцію, ви можете дослідити, чи використовують золоті канони, наприклад, художники якісь певні, там один художник чи декілька, знаходити, де там лінія золотого перетину і на що вона показує. Да? Тобто, власне дослідження – це ваші самостійні розробки з цієї теми.
По-друге, треба цю роботу оформити в виді вордівського документу. Ви її потім здаєте, ось вона має якийсь такий вигляд, так? Там не обов'язково там 30 сторінок, 40. В вашому віці можна так сторінок 5-10, так? 5-10 сторінок в Word. Хтось зробить потім скріншот, так? Але захищаємось ми за допомогою презентації, яку робимо в PowerPoint. Ви вмієте це робити?
А якщо в мене нема комп'ютера, а на телефоні він платний, можна в Canva презентацію?
Так.
Можна. Можна. Презентація. І захист роботи здійснюється за допомогою саме презентації. Захист роботи не більше 7 хвилин. В самій роботі може бути досить багато матеріалу, але ви повинні обрати найголовніше і розповідати, не читати з бумажки, а розповідати своїми словами так, щоб комісія, і члени журі, і інші члени ПроМАН бачили, що ви в цьому розібралися. Захист десь 7 хвилин. Хтось зробіть скріншот, я вам зараз покажу одну роботу проманівську, яка вже є.
Це обов'язково.
Ну, була коли. Що?
Це обов'язково.
Ні, не обов'язково. Дивіться, ми у вівторок, це, мені здається, буде яке число? 15, 16, 17, 18, 20, так, травня, вівторок. Чи 21? 21. Коли ми з вами зустрічаємось? У вівторок, так, діти?
У вівторок.
У вівторок. У нас якраз логіка.
А мы зустрічаємось на цій неделе в четверг, на следующий вторник, пятницу.
Так ось у вівторок ви пишете річну контрольну з логіки. Вона буде не складена. Ми ще сьогодні порозв'язуємо якісь задачки до неї. Якщо ви бачите, що ви її погано написали, у вас є можливість виправити цю оцінку захистом про МАН. Можете просто написати про МАН і прославити себе, спробувати як маленький науковець. Захист цієї роботи буде вже аж через тиждень, на останньому робочому тижні, десь 28 чи 29 чи 30 травня, так? В останні дні.
Тобто, якщо я напишу, наприклад, контрольну на п'ятірку і захищу цю презентацію, то я зможу.
Так, то я поставлю 12, так? Ну, чи там скільки ти захистиш, якщо будеш старатися. Давайте я вам покажу, як виглядає робота, наприклад, на таку непрограмну тему, яка називається «Принцип Дирихле».
Я не знаю, як тут. А ну-ка, зачекайте, діти, я спробую вам показати. Це робота когось з дітей, хто працював над проманом. А може, це був вже, ну, реальний ман, я не пам'ятаю точно. Так. Не можу я відкрити презентацію так, як треба, але ви бачите її, так?
Так.
Я просто не можу її у форматі. А ну зараз зачекайте, може, в мене вийде. Може, вийде. Якщо я спробую ось так. Зачекайте одну секундочку. Просто так буде простіше, якщо я зроблю. Ні, не хоче, воно не хоче. Ну, добре, значить, дивіться, ось принцип Дирихле. Тут хтось, хто цю роботу складав, в одному місці він писав Діріхле, в іншому Дирихле, Дерихле. Ну, це теж помилка, тобто робота повинна грамотно бути оформлена. Взагалі через «и» пишеться Диріхле. І так, ось він розказує, хто це такий. Ага, от Козік Володимир, учень аж 9 класу він був. І так, це в нас фото Діріхле, і, мабуть, він розказував, що Діріхле – це був такий французький вчений, який добре ілюструє такий принцип в математиці, що якщо в нас є декілька об'єктів, і їх треба розподілити по якимось категоріям, і кількість об'єктів більше, ніж кількість категорій, то в одну категорію попадає хоча б два об'єкти. Як правило, приводять такий приклад про кроликів та клітинки. Якщо в нас є 4 кролика та 3 клітинки, то хоча б в одну попаде два кролики, так? Тобто не може бути так, щоб кожен сидів в окремій клітинці. А взагалі це залежить від остачі поділу кількості категорій, кількість об'єктів. Далі він там розповідає про мету роботи. Це не дуже важливо в промані, але можна теж так, ну, розповідати, як він розповідає. Ось мета роботи, потім теоретична частина, потім про принцип Дирихле не обов'язково кролики, клітинки, іноді голубі та клітинки.
Так, птиці якісь, узагальнений принцип Діріхле. Це, бачите, теоретична частина, це не його задача, це він десь знайшов. А потім він вже показує задачі. Він їх теж десь знайшов, да? Вони ілюструють цей принцип. Ну, давайте взагалі його розберемо. В класі навчається 29 осіб. Саша Іванов допустив в диктанті 13 помилок. Ніхто інший не зробив більшого числа помилок. Довести, що принаймні троє учнів зробили однакову кількість помилок. Тобто, дивіться, а що в даному буде випадку клітини, а що будуть кролики? Клітини – це буде кількість помилок. Їх всього 14. І чому 14? Бо 0 помилок може бути, так? 1, 2 і так далі, 14. А школяри – це будуть в нас кролики. Якщо ми 29 учнів розподіляємо по 14 категоріям з кількістю помилок, 29 приділені на 14 дає 2 цілих і 1 буде в остачі. Ось ця остача і буде давати цього третього учня, який з кимось обов'язково однакову кількість помилок зробить. Це зрозуміло?
Ольга Миколаївна,
Що?
Ольга Миколаївна, а можна запитання таке? А якщо я, наприклад, теж буду робити і зроблю приклад задачі, я ж буду брати, можна із інтернету брати і потім.
Можна, так, можна, так. Ось бачите, далі він там ще щось, ну це більше, це 9 клас. А наприкінці він повинен бути заключення зробити, так? Ось, заключення, тобто висновки. І свої власні задачі. Ось власних задач я не бачу.
А можете вернути, чи подивитися заключення? Так, дякую.
Заключення, я цю презентацію вам кину, а взагалі я пошукаю ще за 5 клас, можу вам теж кинути, щоб ви побачили, які роботи діти робили. Добре? Дивіться, ви це можете встигнути ще зробити, бо у вас майже 2 тижні ще. Так? Тобто захист буде аж через десь 2 тижні. Ну, трошки менше, але ви все одне можете це зробити. Які теми я вам пропоную взяти ось в 5 класі? Не так багато тем. Ось, наприклад, Ліда до мене підходила і хотіла мені показати математичний фокус. Шикарна тема для того, щоб взяти її на МАН. Ось дивіться, математичні фокуси. В чому полягає тема?
Є такі, знаєте, задачі, типу, хтось до вас підходить і каже: ну, задумай свій вік, да? Скільки тобі років, але мені не кажи. А потім каже: а ну додай до нього таке число, поділи на таке число, відніми таке число. І що в тебе вийшло? Він там називає, наприклад, там 158. О, тебе стільки-то років, да? Тобі стільки-то років. Ось це такі математичні фокуси, але треба не просто самі фокуси описати, але пояснення, чому саме так вийшло. Ось інформації про це, я думаю, в інтернеті багато. Математичні фокуси. Тепер є ще така тема, я пропонувала шостому класу, але ви теж можете взяти. Наприклад, математичні лайфхаки. Але якщо ви будете шукати, там інформація повторюється, не беріть ту, яку ви ще не розумієте. Наприклад, ви ще не вмієте додавати дроби з різними знаменниками. Є, наприклад, спосіб множення на пальцях. Ви знаєте, такі цікаві речі. Можна так написати. Нестандартні способи множення, додавання, ну, множення взагалі і ділення. Нестандартні. Є якийсь китайський метод. Ось можна познайомитись з цим. Методи. Мене я написала.
Можна, наприклад, зробити, як об'єднати дві теми, наприклад.
Ну, ні, давайте не будемо об'єднувати. Ну, якщо ви якось зможете, це окремі теми. Множення та ділення.
Ні, я маю на увазі, наприклад, трохи математичні конкурси, ой, фокуси.
Ні, так не можна. Ні, давайте не будемо. Це тільки одну та ділення. Бо це буде таке, не весть що. Тепер дивіться, ми якісь теми брали в цьому році на логіці. Наприклад, задачі з сірниками. Впорядкувати їх, типи зробити, свої придумати, задачі з сірниками. Мені здається, що це цікаво. З сірниками. Які ще задачі на розрізання? Пам'ятаєте там? Ну, тут не дуже так можна щось показати. Задачі, наприклад, якогось фольклорного типу, математичний фольклор. Зараз я поясню. Є такі задачі, математичний фольклор. Якщо ви введете в пошук, ви знайдете це математичний фольклор.
Наприклад, українські математичні задачі, болгарські математичні, грецькі, ті, які в якихось народів, в народі ходять. Фольклор. Що таке фольклор, знаєте?
Так.
Так, добре. Можете, взагалі можна таку тему МАН придумати власні казкові задачі. Хто там любить придумувати казки, можна таке. Власні казкові задачі. Ну, з математичним змістом, так? Якщо ви не встигнете в цьому році, то в наступному ви можете цю роботу подати. Так, що таке золотий переріз, ви вже знаєте. Ось перевірити, чи є золотий переріз в художніх картинах, да? В мистецтві. Лінія, яка створює золотий переріз, це 68% від довжини та ширини картини. Окремо там довжини і ширини. І так, золотий переріз. Якщо треба, я інформацію дам. Золотий переріз в мистецтві. Так, сьома тема. Ось можете принцип Дирихле взяти, але він такий більш складений, це скоріше за шостий клас. Старовинні міри.
Ми це на слідуючому тижні будемо це заводити.
Ні, це буде десь числа 28-29.
Ого.
Ну, час треба, це ж не дуже швидко можна зробити. На наступному тижні ви пишете контрольну. Дивіться, старовинні міри виміру, наприклад, фути, пуди, ось такі. Дюйми, да? Чому дюймовочка так називається? Скільки вона сантиметрів була? Міри довжини та ваги. Довжини та ваги. Може ще така тема на грані двох предметів. Математика та література. Чи зустрічаються якісь математичні теми в казках там чи десь ще? Так, я восьме напишу ось тут на горі, так? Математика та література.
Ну і взагалі ви можете щось своє придумати. Наприклад, математичні ребуси, чи якісь там ще, що ще буває такого типу? Діти писали щодо ребусів. Ребуси – це методика розв'язування математичних ребусів. Ті, хто ходили на кружок, про це знають. Так, ось такі мені в голову приходять, можна взяти ще якісь. Ось теж хтось зробіть скріншот, надішліть в групу. Є діти?
Я надіслала.
Так, дякую. Тоді я стираю. І я хотіла, щоб ми декілька слів сказали би ще про річну контрольну з логіки. Я планую там 4 завдання лише. Перша завдача буде таке – продовжити логічний ряд. Пам'ятаєте, ми такі задачі робили?
Це дуже легко.
Ну, не знаю, може бути не дуже. Продовжити ряд чисел, хоча б 3 числа написати. Ось давайте візьмемо щось таке. Так, давайте я зараз придумаю.
Вибачте, а це усно чи записувати?
Записувати, мабуть. Так, що скажете? Ще треба 3 числа. Так, ну хто хотів би прокоментувати? Аделіна казала, що дуже просто. Послухаємо. Єву теж бачу.
А хто тут? Я?
Так.
В першому ми додаємо 3, 4, получается 7. Дальше 7, 7, 12, получится 19.
Ні. Подожди, а при чому здесь? А 4 плюс 7 же не буде 12? Ні, тут щось інше. Тут не така закономірність.
Можна? Можна?
Так, ну давайте.
Там кожен раз спочатку плюс 1, потім плюс 2, плюс 3.
Так, потім.
Кожен раз додається 2.
Так, далі.
Потім плюс 5.
Тобто додаються підряд йдучі непарні числа. Що наступного разу додамо?
Так. Потім плюс 8.
Здрасте, непарні.
Плюс 7. Потім плюс 7.
А потім?
Плюс 9.
Тобто, які наступні будуть? 12 плюс 7 буде що?
19.
І?
28.
Ну, давайте 2, не треба 3, хоча б 2. Тобто, ось так ви показали закономірність, ось ви продовжили.
Можна я друге?
Так, а такі?
А далі там буде як два рядки, можна сказати.
О, подвійний ряд, пам'ятаєте, ми про такі казали?
Так.
Подвійний ряд. Так.
2 і 4 – це кожен раз плюс 2 додається.
А плюс 2, плюс 2, так? А через 1, ну, якби,
Так. А мінус 3. Кожен раз мінус 3.
молодець, віднімається мінус 3. Тобто, яке наступне буде?
Буде 8 і
Так. І 8.
8. 8.
8 і 8. Ну так, може таке бути. Зрозуміло, діти, ось такого типу буде завдання. Потім буде легенька логічна задача. Якого плану логічна задача? Ну, наприклад, в нас є...
А можете повернутися на секундочку?
Можу. Там три друга: Білов, Чернов та Рудов.
Дякую.
І в них прізвища не відповідають їхнім кольорам там волосся. І щось там відомо, там Білов сказав комусь там Рудову щось. Там взагалі дуже просто зрозуміти, хто якого кольору. Це така логічна задача, але вона не складена, там неважко здогадатися. Да, Саш? Саш, в тебе було запитання, так?
Ні, ні, я хотів відповідати просто.
А, ну я так придумала з голови, тому там буде якась такого типу задача. Тобто можна так написати: два логічна задача з умовою текстова. Ну, як ми розв'язували, але ми більш складені розв'язували. Пам'ятаю, я от пам'ятаю, що їх три, чотири, але не пам'ятаю, що третя. Буде задача комбінаторна, такого типу, як на сьогодні було задано, з кульками. Комбінаторна. Ну, наприклад, у вас є кількість кульок, там білих у вас 7, Там червоних 9. Скільки витягнути треба кульок, щоб там обов'язково було дві білих? Пам'ятаєте? Скільки витягнути кульок?
11.
Аделіна, а чого ти почала вдруг відповідати? Щоб було обов'язково дві білих. Було обов'язково дві білих. Так що скажеш? Аделіна, ну давай, говори вже.
Ну, 11, тому що ми в найгіршому случаї витащить 4.
Якщо ви напишете відповідь 11, я не зарахую, треба пояснювати, хоча б якусь дію зробити.
Він витащить 9 червоних, а потім вже 2 білих.
Тобто 9 плюс 2. В найгіршому ми повинні припускати найгірший випадок. В найгіршому випадку ви спочатку витягнете лише червоні, так, їх 9. І наступні дві будуть вже білими. 11 кульок треба витягнути, щоб там було обов'язково дві білих. Я вже не буду писати пояснення. І якась ще задача, я подивлюсь вдома в ту контрольну і напишу вам, що там за четвертий тип задач. Добре, але я пропоную все ж таки написати вам про МАН. Це досить цікаво. Взагалі там буде нагородження, грамоти будуть, так що почесна така робота. Так, добре, тоді на сьогодні ми закінчимо. Якщо є запитання, послухаю їх. Давайте, діти. Іващенко, Аделіна, ти руку підняла. Є запитання?
О, ні, я її не пустила просто.
Добре, тоді я вам бажаю гарного дня. Зустрінемось завтра онлайн. Будемо готуватися до річної контрольної, яка буде в нас у четвер.
А коли ми будемо готуватися до річної екології?
До чого?
Так, ні, нічого.
До логіки? Ну, можемо в п'ятницю поготуватися.
А,
Все, до зустрічі.